Бою. Про це поговоримо далі з нашими гостями. Андрій МАМАЙ, начальник фізичної підготовки 28-ї окремої механізованої бригади, Максим Татамі, інструктор 239-го навчального центру, долучаються до ефіру загальнонаціонального марафону. Хлопці, вітаємо вас. Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Доброго ранку.
Так, ну кожному з вас ми окремі питання адресуємо. Я одразу просто для аудиторії це поясню, тому що кожен з вас теж має свою спеціалізацію, та і щоб це була така точкова історія. Тому звернуся найперше до Андрія, псевдо МАМАЙ. Та ви, зокрема, готуєте рекрутерів, інструкторів по програмі ось цього ближнього бою. Розкажіть детальніше про сам напрямок, чим цей ближній бій відрізняється від будь-якого іншого і в цілому, як виглядає та підготовка.
Ну, для початку хотілося б розібратися, що ми називаємо саме ближнім боєм.
Угу.
І тут відповіді будуть, мабуть, що різниці. Візьмемо відстань 30 метрів, це вже ближній бій. І тут буде арсенал і автомат, граната, пістолет, якщо він є, ніж, якщо він є, будь-який предмет, який можна взяти рукою. Далі йде рукопашний бій і боротьба. Саме всім цим спектром ми і навчаємо від автомата до рукопашного бою. А наразі ми з Максимом відряджені до 242-го навчального центру, щоб впроваджувати, тестувати навчання саме ножовому бою. Чи є ближній бій на війні? Ну, враховуючи засилля дронів, артилерії, балістичних ракет, ну, мабуть, що ще поки що є і стрілецький бій, і гранати, і навіть пістолет, і навіть ніж. Чи є ножовий бій на війні, чи багато його? Ні, не багато, зовсім мало. Але він присутній, це раз. І саме навчання, як показала практика цій дисципліні військово-прикладній, воно дає дуже багато переваг, бонусів і дуже добре вбудовується в базову військову підготовку. Ну, така відповідь на запитання.
Маю питання до Татамі. А чи стикаєтесь ви зі своєрідним опором у формі критики на кшталт, а навіщо нам потрібен цей ближній бій, коли зараз війна штучного інтелекту, війна дронів, навіщо взагалі це потрібно?
Так, безумовно, це досить розповсюджена аргументація проти нашої діяльності. І можна сказати так, в цьому є доля правди, тому що війна стає все більш технологічною з того часу, як людина взяла там камінюку, загострила і почала використовувати як ніж, потім одягла на палку, утворився спис. І в подальшому все ми знаходимо все більші дистанції, все артилерія, відповідно, війна також стає більш технологічною, це дрони, використання штучного інтелекту. Але в кінцевому результаті все одно, поки піхотинець не зайде на якусь територію, все це є лише засобами для досягнення цілей.
І ближній бій також має місце, особливо якщо мова йде про урбанізовану місцевість, про окопи, там, де ворог може з'явитися несподівано, там, де саме знайдеться місце для ближнього бою. Але я хотів би зауважити, що в програмі базової загальновійськової підготовки ми в першу чергу робимо акцент на психологічну готовність бійця, на його психологічну стійкість, на розвиток певних якостей морально-вольових, а потім вже мова йде про саме техніку ближнього бою. Безумовно, на певному етапі, якщо мова йде про підготовку спецвійськ, ну, в першу чергу це формування стійких навичок саме ближнього бою, про психологічну підготовку. Дякую.
Якщо говорити про вік, наскільки він тут відіграє роль і в самому форматі підготовки, і в тому, ну, скажімо, наскільки здатен такий боєць до ближнього бою. Я думаю, я це питання адресую. Отже, наскільки вік важливий?
Ну, тут я можу сказати, я начальник фізичної підготовки 28-ї окремої механізованої бригади, а моя бригада якраз що входить до 6 тих, хто залучений до проекту 18-24, і у нас багато зараз буде молоді. Звісно ж, ну, просте питання так. Тобто вік впливає, ну, звісно ж, це логічно, це очевидно. Але знову ж таки, повертаємося до нашої справи, те, що ми, те, чого ми навчаємо і навіть проповідуємо, ножовий бій, він урівнює в можливостях звичайного свіжомобілізованого, але по віку, ну, більш вікового, більш вікову категорію мобілізованих і молодого. Звісно ж, інші будуть методи і підготовки. Але якщо говорити саме за запровадження ножового бою, як методики, вона включає в себе постійні двобої. Це практика поєдинку, це не той рудимент, який був в Радянському Союзі, роби раз, роби два і на іншу дисципліну. Ні. Як ви бачите на кадрах, ми, ну, тут двобою не видно, але кожного разу ми завершимо заняття двобоєм. І це порівнює у можливостях ніж, як то кажуть, множить на ніж можливості і більш вікового мобілізованого, і молодого. Тобто це урівнює їх в можливостях, плюс дає такий потужний тренінг. Але відповідаючи на питання, так, звичайно, вік має дуже велику якби перевагу, але ніж її вирівнює. Ну, так скажу. Дякую.
Добра відповідь, та, і цілком конкретна. Дякую вам за неї. Та.
Татамі, а розкажіть, будь ласка, детальніше про психологічну підготовку військових. Ви вже почали про це говорити. От на що робиться головні такі аспекти? Чому саме навчають військових у саме психологічній підготовці, в тактиці ближнього бою? Які головні правила має знати військовий?
Ну, тут більше хочу зазначити, давайте для прикладу уявимо свіжомобілізованого військовослужбовця. Зазвичай це чоловік глибоко за 40, в своєму цивільному житті має цілком цивільну професію, ніякого відношення не має до військової, там, скажімо, до військової, до спортивної, до якоїсь активної діяльності. І зазвичай люди в посередній фізичній формі, в посередніх фізичних кондиціях. Завдяки нашому підходу, завдяки практиці саме поєдинків, про те, що сказав Мамай, це дуже важливо. Кожне наше заняття, кожне тренування, воно має закінчуватися поєдинком. Не тільки для того, щоб людина спробувала впровадити вже свої напрацювання, свої техніки, те, що ми їм даємо, а стільки для того, щоб відчути оцей саме психологічний вплив, психологічний тиск, спробувати проявити себе як боєць, як хижак, для того, щоб спробувати, вони навіть рухаються 15-20 хвилин і вже починають дихати, вже починає їм складно, вони починають пересилюватися, розуміючи, що ворог не зупиниться, що твій противник буде продовжувати тебе атакувати, знаходити в собі сили для того, щоб переборювати себе. І часто в них це вдається, і люди починають на себе по-іншому зі сторони дивитися. Вони відчувають себе бійцем, відчувають себе в чомусь хижаком. Це запалює певний вогонь в очах хлопців, які там втомилися, які не можуть знайти в собі мотивацію, які не можуть знайти себе в образі військового, як вчорашньої цивільної особи, яка сьогодні вимушена ставати на захист батьківщини. Це допомагає їм усвідомити себе вже як бійця. Так, на мою думку, ця психологічна складова є важливою, безумовно, по системі ближнього бою.
Підсумовуючи нашу розмову, якщо говорити про кінцеву мету в цілому вашої діяльності, ось цього проєкту, про який ми говоримо, якою вона є, чи це є кількість, чи це є якість, чи це є все разом, як це виглядає?